Це сталося не одне століття тому, але лісові ельфи не забувають образ. Чорний ліс являється прихистком для всього, що так чи інакше вважається неправильним і огидним по той бік височенних дерев, за масивними стінами великих міст, беззахисних селах чи у самотніх хатинах на краю світу. Скрізь існують сталі палітри сприйняття норм життя на мапосвіті. І тверда людська рука, міцно тримаючи пензлик, зберігала за собою право обирати, що тут біле, а що чорне. Питання було лише в часі, коли їх художньому баченню стала б на заваді композиційна недосконалість лісових ельфів. Гострорисі мали і не менш заточений характер, на відміну від гномів, яким, щоправда, це все одно не допомогло вибороти собі гарного місця під сонцем. Поки скупі гноми терпіли та мирилися з витівками власників мапосвіту заради власних вигід, волелюбні ельфи обрали інший шлях – шлях дії. Відповідь людей не забарилася. Тодішнього теплого ранку лунало щебетання весняних птахів та пахло чебрецем, а з дерев, що аж ніяк не заважало насолоджуватись життям звичайному люду, звисали нерухомі тіла гостровухих, похитуючись від ніжного вітру, як ті сонні маятники. Інші ельфи, наділені куди більшою кмітливістю, спритністю або ж хитрістю, дивом спромоглися втекти від масштабного лінчування і повернулися назад до лісів, своїх первинних домівок. Там вони живуть і досі. І якщо навіть такі примітивні створіння, як люди, були здатні навчитися майстерно ховатися серед дерев та листя, лісові ельфи злилися з лісом воєдино, немов справжні дріади. Це сталося не один рік тому, але і по цей час злостиві сини лісу пильнують, очікують і... Я вже казав, що вони не забувають образ. Лісові ельфи не забувають образ.